Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Ви на каналі Natas Knitting and Life. Я вже <laughs> додала назву, в назву додала слово Life, тобто я ще буду знімати відео про якесь своє <laughs> життя в Канаді, про подорожі, ну і не тільки. Я вирішила нарешті відзняти вам, показати, як вийшло у мене оцей джемперочок. Я вже його дов'язала і е, хочу вам його показати, але не знаю, як, як вам його показати, бо він не влазить. Я, напевно, покажу вам його на собі, як він виглядає. Додам зараз вам якесь відео, або, не знаю, або а, фотографії вставлю, щоб показати краще, як він на мені виглядає. Так, бачите, це мій светрик з ромбиками. Ось, ось, ось. Так, я його починала в'язати знизу вверх. Тут на спереду чотири ромбики і ззаду чотири ромбики, і один ромбик у мене є на рукавчику. Ось, по одному. Тут один і тут на другому рукавчику один. І е, горловинку я зробила просто так айкордом. Обробила. Е, така у мене вийшла вона вузенька. Е, ну, але мені так подобається, так гарно вийшло. Мені тут більше нічого не треба було. І в кінці я зробила тут <laughs> резиночку. Я думала, що ця нитка резиночку взагалі не буде тримати, але на моє диво вона так тримає резиночку. Тут якось не так видно, на цьому рукавчику взагалі вона так пружинить гарно. <laughs> Ось ця ниточка виявилась, що така, що тримає резиночку. Я навіть не, не сподівалася, що вона буде тримати резиночку. Ось, я його дуже довго в'язала, цей светрик, але нарешті, нарешті дов'язала. І я його вже попрала, але не одягала ще ні разу. Треба буде якось одіти. Е, ну, якраз у нас, знаєте, починаєте потепління буде. Ну, не зараз буде потепління, бо в Канаді взагалі-то потепління трошки пізніше, ніж в Україні. Але е, тут взагалі так не відчувається м, весна. Але зато тут осінь дуже гарна. Ну, але я його точно одіну ще якось. Ось такий вийшов цей джемперочок. Я зараз вставлю вам відео, як він виглядає на мені. Забираю його.
Хочу вам ще показати, що я почала в'язати. Я почала в'язати светрик регланом зверху донечці. Тут ще тільки початок. Як бачите, я на нього хочу зробити майстер-клас. Подивлюсь, чи в мене вийде цей майстер-клас, чи ні. Це буде дуже схожий светрик до ось цього, що я в'язала. Такий регланчик я в'язала дитині колись, вона в ньому ходила. Він не є теплий, тому що ця ниточка не є тепла, це вісімдесят сім відсотків бавовна і тринадцять відсотків нейлон. Але він буде на трішечки пізніше, я тому в'яжу, це я вже замаленький, і треба ще один. А я тому в'яжу трошки ширший на неї, і надіюсь, він буде на трошки пізніше. Ось, але навіть якщо ми кудись йдемо в гості, то можна його по боді одягнути, щоб їй не було жарко, бо я завжди її роздягаю светрика, як ми йдемо десь в гості. <laughs> Бо завжди жарко, мені здається. Так, я тільки почала в'язати, пров'язала ось цей воротничок і зробила тут дирочку на гудзичок. Ось так буде. Надіюсь, він буде на неї добрий, не буде <laughs> на неї замаленький. І далі буду продовжувати в'язати. Ще я хочу пров'язати шапочку. Я в'язала жакардом шапочку для дитини, але ми її загубили. Можливо, таку саму треба зв'язати. Ми, як, я не знаю, як так сталося, як переїжджали, напевно, її загубили. Бо я її не можу ніде знайти. <laughs> Дуже жалко, бо дуже гарна була шапочка. Навіть чоловік казав, що гарна. Питав, чи я точно її зв'язала, <laughs> бо він не бачив, щоб я раніше в'язала жакардом. Не знаю, зима закінчиться, то треба... І я ще фліс підшила під ту шапочку, вона була така теплесенька, така гарна. Але, бачите, загубили. Треба ще раз все це <laughs> пров'язати і пров'яжу, і вам, можливо, буду показувати. Почну в'язати, можливо, покажу. Можливо, знову. Мене просили майстер-клас шапочки з вушками. Можливо, я отаку шапочку зроблю майстер-клас з жакардом, чи просто не жакардом, а просто таку з помпончиком. Ну, бачите, в мене планів багато-багато, але часу взагалі немає, в'яжу, коли дитина спить. І от знімаю теж, коли вона спить. <laughs> Так що я йду далі пров'язувати цей регланчик. І підключусь, покажу вам, скільки я пров'язала. Всім па-па!
Привіт ще раз, дівчата! Я хочу показати, на якому етапі у мене зараз цей светрик. Я так і не почала ще шапочку в'язати і, напевно, вже почну з наступного тижня. <laughs> Та й шапочка не знаю вже, чи їй така тепла потрібна, якусь іншу буду в'язати. Дивіться, я тут пров'язала такі дві лінії реглану і в'яжу довжину. Зараз вже буду переходити на резиночку. Тут ще зроблю один, один отвір на гудзичок в резиночці і буду рукавчики починати в'язати. Такий в мене светрик вийшов, виходить. Я вже міряла на донечку, все гарно лягає. Дуже мені, в принципі, подобається все. Ось такий простенький светрик в'яжеться. Я не зробила тут ніяких сердечок, як в цьому светрику. Ось, але так теж гарно. І без сердечок він простесенький виглядає. Нічого особливого. Ось цей светрик відкладаємо. Я зараз буду продовжувати в'язати. З вами вже, напевно, не буду підключатись, просто ще маю зняти, як виглядає інший светрик на мені, цей мій джемперок з ромбами. І буду вже виставляти це відео. Дякую всім, хто подивився це відео. І дякую вам всім за те, що ви залишаєте коментарі. Дякую, що мене підтримуєте, мій канал. І всім до зустрічі, па-па, побачимось в інших відео.